Число 2 – це не відповідь, це тиша, яка слухає. Воно не шукає сцени, але завжди є поруч, щоб уловити навіть найменший рух твоєї душі. Двійка не кричить, вона чує. Вона дивиться у глибину, де слова вже не потрібні. Це енергія, що не нав'язує. Вона просто присутня, тиха, спокійна, але її відчуваєш так само сильно, як відчуваєш руку, яка підтримує у темряві. Вона не вимагає нічого, вона лише нагадує: ти не один. Людина двійка не прагне бути першою. Її можна не помітити зовні, але всередині ти завжди відчуваєш її силу. Вона лікує не словами, а самим фактом своєї присутності. Це відчуття, ніби тиша, що обіймає і робить тебе цілісним. Ти впізнала себе у цьому стані? Постав плюс у коментарях. А якщо хочеш дізнатися більше, відкрий свій шлях у профілі. Твоє число вже поруч. Воно тихо чекає, щоб заговорити саме з тобою.